Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Як журналіст я контактую дуже з багатьма людьми з різних верств населення. А є такі люди, яких я називаю лісовиками. Себто люди, які люблять, знають ходити по лісах Сокирянщини. І ось яка цікава інформація від них мені поступає. На деревах в лісах Сокирянщини, особливо в тих місцях, де проходить кордон, почали висіти так, телефони. Правильно, дерева. На деревах старенький сенсорний з вигляду телефон, який висить на дротиках. Все на висоті. Ось таку інформацію дають мені люди, які ходять по лісах Сокирянщини. Себто, як вони стверджують, ці телефони розраховані що на рух людини. Інформація досить цікава, я викладаю її на широкий загал. Знаю, що мій YouTube канал дивляться силовики. Я думаю, вони будуть реагувати. Сокирянський кордон, Сокирянські ліси, неконтролюємі ліси, на превеликий жаль. Це ахілесова п'ята Сокирянської громади, оборони Сокирянської громади. Скільки я кажу, результатів до сих пір нема. І хто ставить ці телефони, для чого вони там в повітрі висять, кого вони контролюють, хто це робить? Дуже цікаве запитання. Я думаю, наші силовики, українські силовики, які обороняють Сокирянщину, дадуть на це відповідь. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.